Нитки долі, з ким ви пов'язані долею? Давайте подивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити і свічку на захист теж там можна придбати. Хто ви? Хто ви? Дуже щира, дуже ніжна, лагідна людина, яка любить спілкування, любить свою сім'ю, своїх дітей. Ви така жінка-щебетушка, ви можете в компанії бути номер один. Без вас жодне свято не обійдеться, без ваших щирих розмов і вашої активної такої серйозної, класної енергії. З ким ви пов'язані долею? З ким ви пов'язані долею? Цієї людини вже немає в вашому житті. Це людина вже пішла, і вона дуже вас підтримує з потойбіччя. Вона ваш ангел-охоронець. Ця людина спостерігає за вами, ця людина завжди поруч з вами. Ви можете навіть відчувати присутність і її підтримку, і її силу. Це сила рода. Можливо, це, можливо, хтось молодший за вас віком, це якась жінка або дівчинка навіть, і вона дуже сильно з вами пов'язана енергетично. І захист, її підтримка, її сила поруч із вами. Це з тією людиною ви пов'язані нитками долі. З цією людиною ви пов'язані. Вона захищає вас, це як ваша опора, ваша сила, ваш фундамент, якось так. Вона опікає і захищає вас, ця дівчинка, ця людина. Отака тут інформація вийшла, несподівана навіть для мене.